Задумавшись добре над попередніми розважаннями, хто ж міг би сумніватися у важких муках, які терплять душі в чистилищному полум'ї? Вогонь, темрява, смуток, невідомість від того, як довго душа триватиме в цій жахливій в'язниці, пізнання своєї невдячності відносно доброго Бога. Усі ті терпіння, разом з'єднані, є для них невимовною мукою, суворість котрої лише одному Богові відома. Однак найбільшим і найістотнішим терпінням, з котрим усяке інше не може порівнятися, це неможливість оглядати Бога. Ці душі перебувають у такому смутку, що жодна людська мова не в змозі це висловити. О мій Боже, як я могла жити так далеко від Тебе, позбавленою Твоєї ласки? Люблю Тебе понад усе, доброто нескінченна. Жалію з цілого серця, що Тебе образила. Нехай краще помру, ніж мала би коли-небудь Тобі не подобатися. Зміцни мене в моєму намірі та не допусти, щоб я загубила дорогий скарб Твоєї ласки. Змилуйся наді мною і над душами в чистилищі, прости їм їхні провини та скороти їхні терпіння. Запровадь їх якнайшвидше на місце відпочинку, світла і спокою через заслуги Господа нашого Ісуса Христа, котрий живе і царює в єдності Духа Святого, Бог на віки вічні. Амінь. Вислухай, о мій Боже, молитви, які заношу за них, і уділи мені особливої ласки.
про котру нині за їх посередництвом прошу. О Пресвята Маріє, мати душ з чистилища і мати наша, заступайся за нами перед Сином Своїм через любов і болі Твого непорочного серця. Амінь. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Хай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа, бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь.
Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.